Всім привіт! Слава Україні! Друзі, і в першу чергу я хочу зараз вас всіх привітати з Новим роком, щоб у ваших родинах панувала тільки злагода та добро, щоб всі ці вже повиздихали і в нашій країні нарешті запанував мир. Тому підтримуємо наші Збройні Сили України, донатимо на Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. А тепер давайте перейдемо до теми сьогоднішнього відео. Як же ж зробити нашу приманку буквально за декілька хвилин в домашніх умовах значно результативніше? Я впевнений, ви вже не один раз бачили і чули про оберталки, які я сам збираю, які я сам роблю, і протягом року в роликах вони проскакували. Ось, і багато питань було, як це все зробити. Друзі, поки що як зробити оберталку я не розказую. Тут є мої маленькі секретики, нюанси, яких я наразі відкривати не хочу. Але я хочу показати і відповісти на інше запитання. Назар, а як зв'язати таку гарну мушку на гачок? Тому що люди писали, питались, хтось спробував це все робити в своїх домашніх умовах. В цілому получалось по фотографіях так трошки кострубато. Ось сьогодні я зібрав такий невеличкий набір, тому що, щоб зв'язати мушку на трійник, по факту треба всього лише декілька таких елементів. Ну от по факту це є сам гачок, на який ми будемо зв'язувати трійничок. Нам потрібно також пір'я павліна, ось таке перо. І нам потрібно пір'я півня, але це є спеціалізоване пір'я, пір'я з сідла півня. Ось такий вигляд воно має, зараз я вам покажу, дивіться. Дуже худеньке і дуже довге. Тобто саме за допомогою цього пір'я ми і будемо робити таку красиву обмотку на нашому трійнику. Знайти таке пір'я в умовах десь там в себе на городі, ну я вам скажу так, це фактично неможливо. Тому і є інтернет-магазин, який саме спеціалізується на ось всіх цих товарах під мухов'язання, під нахлист і під всю цю тематику. І обравши саме спеціалізовані товари, ви тоді можете бути впевнені в тому, що у вас вийде зв'язати правильно і зв'язати дійсно красиво. Ну що ж, давайте приступати. Першим ділом ми беремо наш трійничок. І ось цей такий інструмент в тіски, ми його зажимаємо. Зажимаємо, відрегулювали так, щоб нам було зручно. І треба зафіксувати нашу нитку. Як це робиться? Просто треба виток на виток покласти, і нитка сама зафіксовується. Все. Забираємо зайвий хвостик, який нам буде заважати, не попід сам край, залишаємо там пів сантиметра, він зайвим не буде, але для надійності він там має бути. Далі беремо один сегмент з пір'я павліна. Сама довжина цього сегменту, як бачите, є доволі великою, тобто нам її спокійно вистачить Навіть половинки з неї. Тому я розрізаю її на два. Але для того, щоб сама муха на гачку була красива, була така щільна, густа, потрібно брати саме ось два таких кусочки. І зафіксовуємо це все діло до нашого гачка. А далі одразу ж поверх цього зафіксованого павліна нам буде потрібно зараз примотати пір'я з сідла півня. Значить, дивіться, які я маю. Я маю такий більш натурально чорно-жовтий колір, маю червоний колір і маю взагалі такий максимально натуральний, це коричневий колір. Всі ці пір'я ви можете придбати в магазині flyfishing.com.ua, посилання на який я, в принципі, залишу для вас в описі цим відео, щоб ви собі могли це все легко знайти та подивитись. Ну і давайте для сьогоднішньої мушки я оберу саме ось коричневе перо. Декількома обертами зафіксовуємо наше перо. І тепер перейдемо до такого нашого наступного інструменту. Я впевнений, от ви спінінгісти, навіть ніхто не чув, що є така штука, насправді є такий інструмент, як тримач пера. Для чого він потрібен? Для зручності користування. Так буде дійсно значно легше, значно зручніше намотати нам ось наше перо павліна. По-перше, пальцями ми не будемо всі ці ворсинки загладжувати. Коли вони загладжені, вони і вмотуються одна в другу, і мушка вийде не такою красивою. Тому краще це все буде замотати ось саме спеціальним тримачем, не доторкаючись і не загладжуючи ворсинки пера. Починаю, як бачите, я з сторони ближньої до жала гачка, роблю декілька обертів, а тоді вже тікаю ближче до самого вушка гачка. Щільно кладемо оберт до оберта, це теж впливає саме ось на красу мушки. І тоді кількома обертами нитки зафіксовуємо наш примотаний павлін. Забираємо лишнє і рухаємося далі. Тепер на нас чекає саме перо з півня. Так само нам потрібно зробити декілька обертів півнем, рухаючись в сторону до вушка. І коли вийшло до вушка, так само беремо і кількома обертами нитки зафіксовуємо це перо. Лишнє знову прибираємо. Робимо поверху ще кілька обертів для того, щоб вирівняти намотку шнура, і переходимо до фінального вузла. Так само є спеціальний інструмент для в'язання цього вузла. Він у мене є, але скажу так, що от через палець мені це робити навіть якось швидше і простіше. 2-3 вузлика і обрізаємо хвостик нитки. І перед тим, як завершити нашу муху, я хочу ще розказати ось таку інформацію наступну. Значить, зимою, коли Ну, рибалити виходить не так часто, і холодно, і менше змоги їздити. От в мене завжди приходить такий період, що хочеться щось робити своїми руками. Інколи це просто поперекладати там приманки в коробках, навести якісь класні порядки, а інколи це взагалі робити якісь приманки своїми руками. Я так само колись і воблери робив, і ловив ними, до речі, успішно, правда, це вже було не менше 5 років тому. Ось, і так само я ловив нахлистом мухи в'язав, зараз тому в'яжу от мухи на трійниках. В цілому, зимою завжди приходить якесь таке натхнення, щось зробити своїми руками. Ну, а коли приходить вже тепло, то максимально приємно і половити рибу на ось це, що ти дійсно сам зробив. Фінальним акордом стане проклеювання нашого вузла. Для цього ми можемо взяти якийсь водостійкий клей чи спеціальний лак. Я ось використовую, в принципі, звичайний суперклей. Ну, він, здається, не має якоїсь там супер водостійкості, але я вам скажу так, що скільки клею, ніколи ніяких проблем в мене з цим не було поки що. Надіюсь, в принципі, і не буде. Значить, по самій проклейці вузла я красиво, чітко зі всіх сторін замазую клеєм, акуратно, щоб не попадати на самі пір'я, сама нитка, щоб вона красиво пропиталась і щоб вузол був надійним. Ну, ось і все. Ось так за декілька хвилин ми зробили муху для приманки. Це може бути як оберталка, в принципі, так і коливалка. І так само цю муху можна зв'язати за цим же принципом і на одинарному гачку. І будьте впевнені, що муха на оберталці – це однозначно великий плюс до вашої приманки. Часто пасивна риба, яка не дуже зацікавлена в тому, щоб клювати на саму вібрацію оберталки, вона зацікавлюється саме мухою і клює на цю приманку тільки за рахунок того, що на гачку є муха. Я вам скажу навіть так, цей фактор буває настільки важливий іноді, що на офіційних спортивних змаганнях використання блешні з мухою заборонене. Ну, ось такий момент. В цілому на офіційних змаганнях, це в цілому світі такі правила, муха на гачку заборонена. В принципі, як і будь-яке таке додаткове кріплення, тобто там якийсь кембрик, бусинка, це все абсолютно заборонено, гачок має бути тільки чистий. Ось. Але для простих любительських рибалок я особисто люблю зав'язати муху і для окуня, і для щуки, і для того самого головня чи жереха. Ну, на мій погляд, це нюанс, який, в принципі, зробить рибалку успішнішою, результативнішою. Далі даємо мушці хвилин там 10 висохнути, і, в принципі, вона готова до використання. Друзі, я хочу попросити вас написати в коментарях, чи сподобався вам цей відеоролик, чи було для вас корисно. Якщо хтось з вас також займається мухов'язанням, пишіть про це в коментарях. Я ось взяв попробувати червоний Червоне пір'я з сідла півня. Мені здається, червона муха, вона теж має бути класною. Хтось має досвід з таким, будь ласка, також залишайте ваші коментарі. Підтримуйте цей ролик обов'язково вашим лайком, підтримуйте мої старання вашим лайком. Ну і ще раз, друзі, підпишіться на канал, ще раз з Новим роком всіх і зустрінемось на воді вже наступного тижня. Па-па!